Місце, наче ти потрапив в якийсь постапокаліпсис.
Кодекс військового капелана, озброєний Божим покликом і любов'ю до українського народу.
Люди живуть по підвалах.
Страшный сон длиною в неизвестно сколько это вот все.
Ось у цьому будинку живуть діти, яких ми будемо забирати. Он сюди прилетіла авіабомба.
Давайте, давайте быстрее.
Щиро дякуємо тим людям, які не забувають, що ще в таких прифронтових селах живуть люди і потребують допомоги.
Озброєним Божим покликом і любов'ю до українського народу, усвідомлюючи власну відповідальність перед українським воїном.
Алілуя, Господь, я дякую тобі за все, Господь, що ти робиш в моєму житті, Господь. Я дякую за цих братів, що їздять, допомагають нам, Господь.
Як війна тебе змінила?
Я, наверно, наверно, більше Бога почав відчувати. Всюди, де б я не був, він сохраняв моє життя.
Там недольот, там перельот, там сто метрів. Я таки думаю, що це все якось хтось десь там на нас дивиться якось. Да.
У нас є віра і в нас є ти, що набагато більше зброї, танків і всього іншого. Я прошу тебе, Господь, оці свіжовириті окопи просто благослови во ім'я Ісуса Христа.
З щирим серцем і вільним духом зобов'язуюсь служити Богові та Україні.
Україна тут, яка б вона не була розбита, але наша рідна.
Дякую, що ви не сидите на диванах.
Да. Ну, це Бог нас побуждає робити цю справу.
Отець Небесний, ми вдячні тобі за те, що ми сьогодні тут.
Нехай милість Твоя, любов, взаєморозуміння, злагода живуть і перебувають тут, в цій родині.
Збережи життя, збережи сім'ї, Господь. Нехай вони тільки зміцняються у ті важкі часи.
Благослови Лєрочку, це маленьке сонечко, яке народилося, Господь. Нехай вона виросте і на її житті не буде ніякого відбитку цієї війни.
У часи великих потрясінь завжди постає питання єдності та згуртованості. Сьогодні ми знаходимося на міжнародному міжконфесійному капеланському форумі «Об'єднані в служінні», аби вшанувати тих, хто робить надлюдські зусилля для порятунку нужденних від фізичної чи духовної загибелі. Чому надлюдські? Тому що ті дива, котрі роблять ці люди, неможливі без Божого втручання. Чому важливий розвиток капеланського служіння в Україні?
І присутність капелана у суспільстві – це духовна складова. Її не можна забрати. Це буде як тіло без духа, так, думаю, суспільство без капеланів.
Це те саме, як суспільство без церкви. Основна задача капелана – це задоволення релігійних духовних потреб людей, які мають до цього обмежений доступ. Це може бути в'язниця, це лікарня, це військові, це поліція. Це може бути будь-хто, хто не може залишити певні місця і відвідати церкву. Тоді церква уповноважує своїх служителів, вони називаються капеланами, і вони вже служать поза межами церкви.
В армії під час бойових дій, коли чоловік стоїть і дивиться смерті в очі кожен день, виникають ті питання, які в цивільному житті часто не виникають. А що далі після смерті? А що зі мною відбувається? Якраз капелан може дати відповідь на ці питання і е, налаштувати душу, тому що перемога залежить не тільки від якісної зброї, а від стану духа. І тому ми маємо зміцняти наших воїнів і їхній дух.
Капелани – це духовні люди, це духовні воїни. І за кожною фізичною війною стоять духовні сили. І Бог чітко сказав, що наша боротьба не проти крові і плоті, а проти духів злоби поднебесної. Тому капелани – це ті люди, які в першу чергу вони несуть боротьбу і вчиняють опір і дають бій саме духам злоби поднебесної.
І, знаєте, є навіть підрозділи, є навіть підрозділи, які без молитви капелана не йдуть в бій. Є підрозділи, які кажуть, що капелана нема, ми не підемо.
Це щось нове, це почалося такий напрямок роботи в Збройних силах України з початку повномасштабного вторгнення.
Насправді священники, пастори були присутні в наших Збройних силах ще і з початком нашої незалежності, а якщо копнути глибше, і у воїнів ОУН-УПА так само були духовні наставники, у козаків були свої традиції.
В Всеукраїнському союзі церков євангельських християн-баптистів капеланський рух почався на початку дев'яностих, коли спала заліза радянської влади, комуністичної ідеології, і переважним чином тоді займалося це кадрові військові. Я особисто офіцер, десантник дев'яносто п'ятої штурмової бригади, і я увірував в дев'яносто третьому році. І з тих пір я і інші мої однодумці з Баптистського Союзу, ми служили уже не тільки як військові, як офіцери, але й служили духовною опікою, займалися військовослужбовців, які поруч з нами. Ми це розуміли, наскільки важливо, необхідно Христос для е, чоловіків в формі, тому що Корнілій перший – це хто увірував, це язичська церква була створена з військових.
Сьогодні військові капелани є в арміях багатьох країн світу. Їх не залучають до бойових завдань, проте роль священників у духовному підтриманні воїнів важко переоцінити. На передовій потрібна людина, якій солдат може вилити душу, поділитися своїми страхами та переживаннями. Військові капелани виконують саме таку душпастерську опіку й часто в досить небезпечних обставинах.
Про таких людей було відомо ще за часів Володимира Мономаха. У далекому тисяча сто одинадцятому році він заручився допомогою священників, аби ті прославляли Бога на полі бою проти половців. За часів Запорізької Січі духівники супроводжували козаків у сухопутних походах і зводили храми для богослужінь. Потреба надприродного втручання та оборони найбільш гостро відчувається там, де смерть чатує на кожному кроці. Тож військове капеланство – необхідний та перевірений часом спосіб укріпити дух воїнів. Навіть у країнах, де церква відокремлена від держави, є інституція військового священства, як от у Франції чи США. На законодавчому рівні капеланство заборонено в країнах із тоталітарним режимом, як от Китай та Північна Корея.
А якщо казати суто про наші Збройні сили сучасні, то активно е, все це почалося розвиватися з початком вторгнення Росії, це дві тисячі чотирнадцятий рік. Спочатку це волонтерство, е, з сімнадцятого року це вже працівники Збройних сил України, тобто священники були на цивільних посадах, не були військовослужбовцями. А двадцять другий рік став початком професіоналізації такої діяльності, як військовий капелан. Це стала військова професія. Військові капелани одягли піксель, отримали військові офіцерські звання, стали офіцерами.
Закон про військове капеланство в Україні ухвалили ще у дві тисячі двадцять першому році. Відтоді капелани мають статус військовослужбовців. Вони, так само як усі військові, складають присягу на вірність українському народові. Проте військові капелани не беруть до рук зброї, їхня місія полягає в тому, аби забезпечити насамперед духовні потреби бійців. Зокрема, капелани контролюють моральний стан військовослужбовців та підтримують їхні сім'ї, проводять богослужіння і налаштовують бійців перед боєм. Фактично здійснюють духовний супровід людини, яка опинилася у надважких обставинах і щодня ризикує життям. Часто капелани й самі потрапляють під ворожі обстріли. Чимало їх загинуло, виконуючи своє покликання до останнього.
Служіння військовим в польових умовах – це кожен день капелан, він повинен бути поруч з військовим і бути йому допомогою не тільки духовною, да, там наставник, слово, підбадьорювання, але ще й щось зробити. І тому капелан також стикається в польових умовах з фізичним навантаженням. Щось треба копати, щось треба приготувати, щось треба будувати, бліндаж будувати, ну щось треба строїти. Таким чином, я капелан, я з'єднуюсь з моїм військовим, я з ним стою, ну, як е, в єднанні плече плечом і допомагаю йому.
Капелан є військовослужбовець, він так само Під такою ж загрозою, як і солдат, як звичайний офіцер, як сержант, тому що капелана місія бути поруч. Він може бути поруч і в Пе Пе Де, і в шпиталі, але найбільше капелан проводить часу з хлопцями під час виконання бойових завдань дуже близько до лінії бойового зіткнення, тобто там, де потрібна духовна підтримка. І це, звичайно, накладає ризики, в першу чергу, для життя і здоров'я капелана, як і інших військовослужбовців.
Взагалі, зараз війна стала дуже жорстокою. Ворог не жаліє нікого, ні швидких, ні капеланів, ні дітей, ні бабусь, нікого. Стріляє по всьому. Тому ми дуже зараз обережні в цьому, але є хлопці, наприклад, які на позиціях, і вони не можуть вийти, але вони потребують служіння. Ми не можемо їм сказати, ну ми почекаємо, поки там все стане спокійно, і тоді ми вас до вас прийдемо, бо вони вже зараз потребують. І ми йдемо до них. І це вже твій ризик. Особисто мене стріляли десь близько десяти разів. Ось, бували випадки, коли ми йшли, міни розкидані по дорозі, і треба бути уважним, треба розуміти, що це. Бували випадки, коли нас артилерію крили. Різне бувало. Але те, що відбувалось потім, те служіння, яке ми проводили, воно перекривало весь цей ризик, і ну, ми розуміли, що це варто того. Навіть, я вам скажу так, навіть якщо б ми загинули, це того було б варто.
Капеланство має на меті нести Божі заповіді та світло Божої любові в жорстоку атмосферу війни. Тому, попри усі ризики та складність такого служіння, до нього приєднуються й жінки-капелани.
А жінка-капелан – це, з одної сторони, виключення з правил, а з іншої сторони, це яскравий показ, що країна воює. І коли країна воює, тоді всі ми мобілізуємось, всі жінки. Я була вчителькою, я просто працювала з дітьми, займалась волонтерством, але через те, що не вистачає капеланів, дуже не вистачає в війську капеланів, це важка складна робота, потребує багато підготовки. Ну і Господь відкрив двері, то да, стала офіцером капелан, капеланської служби. У нас всього три жінки, офіцерки, офіцера в капеланській службі в Збройних силах України.
Як там нашим дівчатам? Наскільки їм важко бути в Зе Се У, воювати?
Насправді, знову ж таки, дівчата вдягли берці, тому що не вистачає людей, не вистачає захисників. Деякі, тому що у них загинув чоловік або син. І по-різному буває. І дівчата, я знаю, що вони стараються робити ту службу, яку вони роблять, незалежно, чи а, вони а, військові прям десь стріляють з чогось, бігають, або вони в строєвій, або в бухгалтерії, от, або медики. Тому от дійсно мені хочеться підтримувати, тому що, да, їм важко. Вони беруть на себе тягар, який або ми одна з одною розділимо, щоб він був трошки легший, трошки менший, Або тільки Господь може допомогти тій жіночці.
Ви служите тільки жінкам чи чоловікам також?
А, звісно, ми служимо всім, тому що гендерна рівність розповсюджується на всіх. І, а, знаєте, коли запитували, проводили опитання наших військовослужбовців, то, звісно, багато хто з них, вони бачать в нас своїх мам або своїх сестер.
Місія капеланства – це підтримання й турбота не лише на фронті. Як на нулі, так і поза ним капелани ведуть потужну опікунську діяльність у прифронтовій зоні, працюють із пораненими, служать сім'ям загиблих воїнів, шукають та доставляють гуманітарну допомогу у важкодоступні для інших волонтерів місця. Скажіть, як військовий капелан, що найважче у вашій роботі?
Саме найважче – це поховання людей, поховання військових. А, а ще коли вони молоді хлопці чи дівчата, от, які не бачили ще це, цього життя, але вони вже побачили е, всю, скажу так, умовну прелість цієї війни. От, і загинули, от, віддав своє життя за, за нас, за людей. І коли я капелан, я проводжу таке поховання, і коли я бачу там дружину, а чи от, е, можливо, він тільки зібрався одружитися, і його стоїть кохана дівчина, батьки. Розумієте, і коли ти бачиш всю цю ситуацію, серце, воно просто рветься в куски.
Сотні могил, сотні вбитих українських чоловіків, батьків, синів. Ось ціна нашої свободи. Ми, як капелани, наш обов'язок. Наш обов'язок, щоб ми були впевнені, що всі вони з Богом.
Втрат багато. І тому наші молитви, коли ми зі сльозами молимо Бога, і людям пишемо всім, кому завгодно, що, будь ласка, моліться знову і знову, будь ласка, благайте, будь ласка, беріть пост, там, від, відказуйтесь від їжі, від ще чогось, благайте Бога, щоб його ангели а, дійсно опікувались, захищали, щоб благословляли наше П П О. Тобто, насправді, я думаю, що одне з самих складних – це оця постійна ретельна молитва і дійсно особиста віра в те, що Бог чує, що Бог помагає, підтримує і захищає. Нещодавно до моїх друзів прилетіло шість кабів. І більшість, абсолютно унікальна більшість вижила, унікальна, неповторна, таку, яку без молитов би вона б ніколи не вижила.
Міжнародний міжконфесійний капеланський форум «Об'єднані в служінні» відбувся за ініціативи Ради Євангельських протестантських церков України та зібрав велику кількість капеланів, волонтерів, керівників капеланських служінь різних церков та об'єднань, а також представників міжнародних організацій.
Служителі об'єдналися, аби показати сила не лише в зброї, але й у єдності. Перемога можлива там, де сила духу поєднується із силою віри в Бога, де вічні цінності з філософських категорій переходять у реальні дії, де любов до ближнього стає рушійною силою в щоденних подвигах українських військових. І цю Божу любов у пекло війни несуть їхні духовні побратими – капелани.
Щира й велика вам подяка, що ви відгукнулися на це покликання від Господа і звершуєте своє служіння, і звершуєте свою працю абсолютно щиро, патріотично, відповідально і з глибоким християнським серцем.
Естонія допомагала Україні навіть до повномасштабного вторгнення Росії, і я тут, щоб сказати, ви не одні, ми вас підтримуємо. Я справді щиро вірю, що Бог сказав Ісусу Навину, коли Мойсей помер: будь завжди хоробрим і ніколи не здавайся. І я хочу вас підбадьорити, не здавайтесь. Перемога ваша.
Президент України Володимир Зеленський не раз говорить з вдячністю про українських військових капеланів, цим засвідчуючи, що держава починає усвідомлювати важливість капеланського служіння для загального добробуту і військовослужбовців, і нашого народу загалом.
Чим суспільство, в тому числі церкви, можуть допомогти капеланам?
Я вважаю, що капелан – це не окрема одиниця. Капелан – це представник церкви. Якщо є церква і є капелан, ми не відділяємо капелана від церкви. Він має бути в повному зв'язку з церквою. Тому дуже добре, коли пастор розуміє капелана, він є його духовною підтримкою, бо всякому капелану потрібен свій капелан або пастир, який буде його опікати, який буде спостерігати його духовний стан. І якщо у капелана не буде в неналежному стані його духовний стан, то, звісно, йому важко буде і послужити, бо чим ми наповнені, тим ми і ділимось.
Ми робимо такі, знаєте, зустрічі, конференції, щоб вони могли приїхати і трошки духовно підбадьоритися. Того, що вони доторкаються до тої болі, яка дуже, як оголений нерв, дуже чутлива. Ось. І І все це треба ж на собі перенести. Тому ми прекрасно це розуміємо, що їм так само потрібно духовний відпочинок. Мови немає, що в першу чергу йде молитва, але разом з тим і всі інші способи, які тільки можливі.
Два дні молитов, спілкувань, узгоджень конкретних дій. Міжнародний міжконфесійний капеланський форум «Об'єднані в служінні» показав, що християни – це велика рушійна сила. Бог завжди поруч з тими, хто покладає свою надію на нього. Перебувайте з Богом та відкривайте Йому своє серце. І молімося та робимо все від нас залежне заради довгоочікуваної перемоги.
Не буває нескінченної війни, та бувають нескінченні люди, непродажні, бо немає їм ціни, хоч вони допомагають всюди. Це звання військовий капелан потребує мужності і посвяти, щоб торкатися душевних ран, підкріпляти серце і дух солдата. Там, де кров, де попіл, де страждання, вони поруч та прийдуть на допомогу, попри власні прагнення й бажання, бо обрали Бога як дорогу. І нехай цей шлях не є легким, і життя їх загартовує боями, саме там, де полум'я та дим. З ними Бог, а отже, Бог і з нами.